Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо пухлики з ізюмом. Для цього в миску висипаємо дріжджі, столову ложку цукру та пів склянки теплої води. Вода має бути теплою, яку ви можете пити самі. Розмішуємо. Не гаряча вода, інакше дріжджі не спрацюють. Далі додаємо сюди весь цукор і поступово-поступово замішуємо. Цим часом на водяній бані або у мікрохвильовій печі розтоплюємо вершкове масло. Вершкове масло зробить тісто неабияким запашним і додасть йому дуже-дуже гарний смак. І ще додаємо сюди ж пів чайної ложечки солі. І наше розтоплене вершкове масло. Далі замішуємо наше тісто, додавши просіяну муку і ізюм. Муки додаємо спочатку в 2 рази більше, починаємо місити тісто і поступово додаємо муку, дивимось, скільки тісто в нас її візьме. І ізюм. Все це замішали, замісили гарне-гарне тістечко, вон дивіться, яке виходить, і накрили його на годинку. Далі відкриваємо, наше тісто збільшилося в 2 рази. Дивіться, яке воно гарне. І зараз вам показую, як ми формуємо булочки. Я беру коврик тефлоновий, руки у муці в мене, і формую такі булочки, пухлики. Можна просто м'ячики, можна сердечко, можна квіточку, можна равлик. Я роблю булочки для домашніх, всі в мене їх дуже люблять. Ось такі булочки в мене виходять. Таку форму кругленьку робимо. Зараз я вам покажу, як можна ще зробити іншу форму. Без нічого. Все просто-просто. Тісто виходить дуже еластичне, м'якеньке, не липне до ручок. Робимо серденько. Ось так.
Можете робити будь-яку форму, яка вам подобається. Формуємо всі наші булочки. Отаку квіточку. Цим часом, поки робимо булочки, включаємо духовку, розігріваємо до 180 градусів і будемо випікати наші булочки. Відразу я ставлю в духовку і буду випікати. Ось такі красунчики виходять. Ось так, різна форма, різні булочки. Я вам хотіла показати приклад, як ви можете робити все, що вам подобається. Далі змащую їх олійкою, кожну булочку, щоб була рум'яна скориночка і не підгоріли. У мене електродуховка, я буду випікати низ вверх 35 хвилин при температурі 180 градусів. У газовій духовці випікаєте також з півгодинки на невисокій температурі і обов'язково під низ підставляйте чугунну сковорідку або жаропрочну якусь посудину і налийте туди воду на час випікання, щоб ваші булочки не пригоріли і пропеклись добре. Ну так, змазуємо кожну нашу булочку. Ось такі виходять. І ставимо в духовку. Випікаємо. Достаємо, нічого в нас не прилипає до тефлонового килимка. І булочки дуже пахучі, дуже м'якенькі, ну справжні пухлики. Дивіться, яка краса. Всім смачного, друзі! Дуже дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Сподіваюся, що вам подобаються мої рецепти. Підтримайте мій починаючий канал. Далі буде більше рецептів, все буде смачно. Дуже вам дякую. Смачного та всього вам найкращого.